Вітаю, діти! Сьогодні поговоримо про правила поведінки у громадських місцях. Громадські місця – це місця, якими користуються люди. Це транспорт, театр, магазин, музей, бібліотека, парк, кафе. В громадських місцях одночасно перебувають чимало людей. Якщо відвідувачі не дотримуватимуться певних правил поведінки, то там буде шумно, важко сприйматиметься вистава чи екскурсія. Наше знайомство з правилами поведінки пропоную розпочати з громадського транспорту. На зупинці громадського транспорту треба стояти спокійно, не стрибати, не штовхатися і не заважати людям, які стоять поруч. Перш ніж заходити в громадський транспорт, треба випустити тих, хто виходить з нього, а потім спокійно, не штовхаючись, заходити. Не стій у транспорті з їжею або напоями. Поступайся місцем людям похилого віку. Не сміти, не бешкетуй і не розмовляй голосно. Це може відволікти водія від поїздки. Завчасно готуйся до виходу. В магазин не можна заходити з тваринами, бешкетувати та кричати. Коли всі продукти вже в корзині, потрібно стати до черги на касі та розрахуватися за товар. Не розпаковуй і не їж обраний товар, поки за нього ще не розрахувалися. До театру потрібно приходити завчасно, за декілька хвилин. До початку вистави не можна займати в залі чужі місця, не можна їсти або голосно розмовляти під час вистави. По закінченню вистави подякуй акторам оплесками. А зараз, малята, порухаємось.
Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом Заспіваєм, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Сподобалась вам руханка? Продовжуємо наше заняття. Ти живеш у суспільстві людському. Без людей ти не зміг би прожить, і хоч правил багато є в ньому, ти всі правила мусиш завчить, щоб поводитись гарно і чемно, та й здоров'я й життя зберегти. З тим, хто правила знає, приємно спілкуватися і разом іти. Дотримуйтесь правил поведінки та будьте чемними, малята. Пропоную вам скласти пазл за посиланням та надіслати фото вашої роботи. До побачення, діти! До нової зустрічі!